Друзі, усім привіт! Як ви знаєте, однією із найпопулярніших базових тканин від бренду Romo є колекція Linara. Вона представлена була у трьох томах, і до 125-річчя Romo переосмислює концепцію цієї тканини, випускаючи її у абсолютно новому форматі. Сьогодні ми хочемо показати вам цей формат трішечки детальніше.
Легке начісування ворсу створює ніжний ефект персикової шкірки, невідпорну тактильну рису, що піднімає цю тканину від скромних витоків до справді чарівного однотону, який завоював серця багатьох протягом 25-річного існування. Її неперевершена палітра, яка починалася лише з 44 кольорів, з часом розширилася і тепер включає 385 відтінків, підкреслюючи значення кольору та радість, яку він дарує. Універсальна та практична у всіх сенсах, Linara придатна до прання та однаково чудова як для оздоблення вікон, так і для меблів. Чи то як доповнення, чи як яскравий акцент, Linara символізує продуманий дизайн, у якому враховано кожну деталь, що робить цю тканину неперевершеною і незамінною.